Гра "Підбери ЖК". Що порадити інвестору? Хоче купити квартиру і здавати її, щоб отримувати пасивний дохід.
Я думаю, що це Раян Тавер. Не дивлячись на високу точку входу, наприклад, розглянемо однушку, да? Там 250 тисяч доларів ціна квартири буде з ремонтом. Здати цю квартиру можна мінімум 2200-2400 доларів на місяць.
В залежності від квартири.
Ну, в залежності від планування, куди дивляться вікна, да. Але от 2200-2400 доларів на місяць квартира улітає в оренду. А якщо підрахувати окупність, це в середньому 9-10 років. Тому я думаю, це суперкласний варіант саме під інвестицію.
Я ставлю ставки все-таки на ЖК Unit Home. Там поруч інноваційний портал Unit City, дуже багато айтішників, класна інфраструктура, і ЖК розбудовується, планування території реально круте. Я думаю, що він зараз не дуже популярний, але перспектива є. Агентство з нерухомості LaVida.
Підберемо квартиру під ваш унікальний спосіб життя.